На стадіоні «Авангард» у Рівному визначився останній шістнадцятий учасник У П Л на наступний сезон. Місцевий «Верес» приймав четверту команду першої ліги «Епіцентр» з Кам'янець-Подільського. Після нічиєї у першому матчі між цими командами фаворити протистояння з Рівного швидко відкрили рахунок. Яго виконав навіс з правого флангу, а Гайдучик скористався неузгодженістю захисників «Епіцентру» і точно пробив повз голкіпера. У компенсований до першого тайму час рівняни забили ще два голи. Спочатку Шарай знову покарав суперників за грубу помилку у захисті, а потім Гайдучик впевнено розібрався з оборонцем «Епіцентра» і точно пробив у дальній кут. Ще до перерви інтрига щодо переможця була майже знята.
Не дуже вдало якби вийшли, команда почала тиснути, пропустили швидкий м'яч, потім вирівняли гру, почали мати хорошу перевагу. Ну, на жаль, помилка таке в футболі трапляється, да, в додатковий час. І от десь, можливо, це ключовий такий момент.
У другому таймі «Верес» змарнував низку хороших моментів, аби зробити рахунок ще більш розгромним. Натомість наприкінці зустрічі гості забили гол престижу. Сергій Стень замкнув простріл з правого флангу. Пропущений м'яч не сильно засмутив місцевих уболівальників, яких лише за офіційними даними зібралися близько чотирьох тисяч. І рівненський «Авангард» цього сезону став найбільш відвідуваною ареною України.
Хочу подякувати дуже вболівальникам. Це насправді їхня також перемога, тому що без них ми би не здобули ті важливі очки в домашніх іграх, в виїзних іграх ми відчували підтримку.
Наставник «Вереса» Олег Шандрук після гри зазначив, що хотів би продовжити працювати з командою. У літнє міжсезоння у «Вересі» очікуються кадрові зміни, оскільки в деяких гравців завершуються контракти та орендні угоди.
Плани в мене тільки про Верес. Я думаю, що, що керівництво вийде публічно і скаже, можливо, ближче до чемпіонату, можливо, якась пауза буде тут. Я не можу зараз вам сказати, але в мене є діючий контракт на сьогодні.
Зараз у команди з Рівного очікується відпустка, а разом вересівці знову зберуться на перший тренувальний збір наприкінці червня, щоб розпочати підготовку вже до старту нового сезону. Микола Брижицький, випуск новин.